О, щось в лісі здохло. Здається, Гулівер почав економити електрику. А може. Да, може, таки дійсно включили генератори. У них навіть, здається, ліфти не працюють, і ескалатори стоять. Це вже схоже на те. Ні, насвистів, ліфти працюють, ескалатори ні. А так доводиться йти. Ну і цікаво, чи працюють рекламні екрани сьогодні. Скрізь темнота така. Ось таке враження, що Сільпо працювати не буде. Хоча ні, є. Да, темно, темнувастенько. Темінь, слухайте, і напис Сільпо, як наче в якомусь нічному клубі. Нічний клуб Сільпо. Да, і сам магазин, он, дивіться, там тільки буквально пару штук чогось світиться і все. Холодильники, каси. І досить. Оце вже зрозуміло, що економія, а не ото сяяння, як на Манхеттені. Хочеш вибрати печиво, без ліхтарика не обійтись.